Україно, соборна державо, сонцесяйна колиска моя, ні не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях. Я вірю, що дух твій ніколи не згасне, ти совість народу, незгасна зоря. Живи й процвітай, Україно моя, для миру, для щастя, любові, добра. двадцять другого січня ми відзначаємо День Соборності України. Це надзвичайно важлива дата в історії нашої держави. Тепер Україна – одна з найбільших європейських держав. Її площа – шістсот чотири тисячі квадратних кілометрів. На ній проживає понад сто десять національностей, і всі є громадянами України, які творять сьогодення своєї країни. двадцять другого січня дві тисячі двадцять першого року сто друга річниця з дня проголошення Акту Злуки Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки. Акт Злуки історично спирався на споконвічну мрію українського народу про незалежну, соборну, національну державу. Соборність – це символ боротьби за волю, символ порозуміння між людьми, символ надії і віри у майбутнє нашої великої родини, що зветься Україною. Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам історію творить. День Соборності України почали відзначати на державному рівні з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, коли був підписаний відповідний указ президента України. Згідно з цим документом, двадцять друге січня – день, коли був проголошений в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Акт Злуки, встановлено Днем Соборності України. Ми пишаємося, що ми українці, а наша вітчизна – Україна, земля з багатовіковою історією, мальовничою природою, чарівною піснею, працелюбними, мудрими і талановитими людьми. Ми горді зватися українцями. У тяжкій і тривалій боротьбі за національне визволення, утвердження власної державності наш народ не раз переживав як гіркі, так і радісні події. Ідея соборності бере свій початок від об'єднання давноруських земель навколо князівського престолу в Києві.
Потужна держава східних слов'ян сформувалася наприкінці першого тисячоліття навколо одного з полянських міст – Києва, що став столицею і дав назву цій державі – Київська Русь. До її складу входили землі багатьох племен, як то полян, древлян, вятичів, дреговичів, ільменських словенів, кривичів, полочан, радимичів, сіверян, дулібів, тиверців, уличів. Володіння Київської Русі простягалися від Варязького до Руського морів. Із середини дванадцятого століття розпочинається процес занепаду Київської держави. Спадкоємницею політичних і культурних традицій України Русі стає Галицько-Волинська держава. У тринадцятому, першій половині чотирнадцятого століття до складу Галицько-Волинського князівства входила значна частина українських територій. Розквіт держави припав на правління короля Данила Романовича Галицького. Наступним етапом у творенні України стала Запорозька Січ, як своєрідна столиця запорозького козацтва, закладена в середині шістнадцятого століття. Заснував першу Січ Байда Вишневецький. У середині сімнадцятого століття розгорілася визвольна війна під проводом Богдана Хмельницького, в результаті якої на певний час була відновлена державність України, та невдовзі значні її території опинилися під владою Російської імперії. Протягом віків ідеї соборності не залишали в спокої і наступників Хмельницького, українських гетьманів Петра Дорошенка, Івана Мазепу, Пилипа Орлика. Та в ті часи не судилося. Україну розшматували між собою сусідні держави. Так вже розпорядилася історія, що упродовж століть наш народ та землі України були розрізнені, належали до інших держав – Російської імперії, Польщі, Австро-Угорщини. Визвольний рух доби Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, що розпочався в березні тисяча дев'ятсот сімнадцятого, упродовж одного року пройшов еволюцію від культурницьких вимог, ідей політичної автономії та федерації до усвідомлення необхідності власної незалежної держави. тисяча дев'ятсот сімнадцятого року була проголошена Українська Народна Республіка, до складу якої увійшло дев'ять українських губерній. А вже двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року четвертим універсалом Української Центральної Ради проголошено незалежність Української Народної Республіки.
Революційні події на Наддніпрянській Україні, проголошення української державності сприяли піднесенню національного руху під австрійській Галичині. В умовах розпаду Австро-Угорщини тамтешні українці отримали можливість реалізувати своє право на самовизначення. тринадцятого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року проголошено Західноукраїнську Народну Республіку. Свою назву Західноукраїнська Народна Республіка отримала згідно тимчасового основного закону про державну самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської монархії. Закон визначав територію ЗУНР, яка включала українські етнічні землі і охоплювала Галичину, Буковину і Закарпаття. Лідери ЗУНР ініціювали переговори про об'єднання Наддніпрянської України з Наддністрянською. В цей час владу в Наддніпрянській Україні перебрала на себе Директорія, і переговори про об'єднання продовжилися вже з її представниками. Їх наслідком стало підписання першого грудня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Фастові предвступного договору між У Ен Ер і ЗУНР про злуку обох республік в одну велику державу. А вже третього січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Українська Національна Рада ЗУНР у Станіславові, нині Івано-Франківськ, ратифікувала цей договір і прийняла ухвалу про наступне об'єднання двох частин України в одну державу. Для продовження переговорів з урядом У Ен Ер сформували делегацію у складі шістдесяти п'яти осіб, яку очолював Лев Бачинський. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві в урочистій атмосфері відбулося проголошення акту злуки У Ен Ер та ЗУНР в єдину незалежну державу. У зачитаному на зборах універсалі соборності, зокрема, відзначалося: «Однині воєдино зливаються століттями одірвані одна від одної частини єдиної України. Західноукраїнська Народна Республіка, Галичина, Буковина, Угорська Русь і Наддніпрянська Велика Україна. Здійснились віковічні мрії, якими жили і за які умирали кращі сини України. Однині є єдина незалежна Українська Народна Республіка». День двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року був одним із найпрекрасніших моментів нашої непростої, нерідко трагічної історії, назавжди залишився у пам'яті українського народу як свято Соборності України.
Акт Злуки двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року увінчав соборницькі прагнення українців обох частин України – Наддніпрянщини та Наддністрянщини. Століттями розірваний український народ визволився з неволі і воз'єднався на своїй землі в єдиній українській державі. Єдиною Україна пробула недовго. Важке економічне і військове становище, взаємна недовіра політиків призвели до катастрофи. Вже через кілька місяців після проголошення воз'єднання більшовики захопили Київ, Східну Галичину окупували поляки, а Закарпаття – Чехословаччина. Українські землі знову опинилися у складі різних держав. Об'єднавча акція тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року залишила глибокий слід в історичній пам'яті українців. Справжню єдність народу у боротьбі за незалежність продемонструвала світові Україна двадцять першого січня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Так, знаменним етапом піднесення духу свободи став живий ланцюг між Києвом і Львовом, коли тисячі українців взялися за руки на згадку про проголошення акту Злуки. Ця акція прискорила розпад Союзу Радянських Соціалістичних Республік і здобуття національної незалежності, бо переконливо засвідчила духовну єдність східних і західних регіонів України. Утворення незалежної української держави в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році знаменувало початок якісно нового етапу в утвердженні суверенітету і соборності українських земель. Сьогодні Україна переживає тяжкі часи. Часи, коли наші співвітчизники захищають на Сході свою країну від ворога, і ми вдячні їм за цей патріотичний подвиг. Ми маємо бути свідомі того, що лише в єдності дій та соборності душ можемо досягти величної мети – побудови економічно і духовно багатої, вільної і демократичної України, якою пишатимуться наші нащадки. Плекаймо все, що працює на ідеї загальнонаціональної єдності, повсякчас пам'ятаючи про незліченні жертви, покладені на вівтар незалежності, соборності, державності. Українці, рідні браття, ще прийде весела днина, хай живе в серцях багаття і квітує Україна.